Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту. Зупинились на задачі один п'ять. Треба знайти відношення площ ес один і ес два трикутників, зображених на рисунку один два. І так, один п'ять. Я зроблю схематичний малюночок. Тут буде схожий мотив до задачі один чотири. Я, здається, навіть використовував таке, коли обчислював площу маленького трикутничка. Ну, а зараз поговоримо трішечки про інше. І так, давайте подивимось. Звичайно, що числову площу цих трикутників ми не знайдемо, бо ми не знаємо ані оцю бісектрису, давайте назву її бе ем, ані величину оцього кута. Тим не менш, нам треба знайти відношення. Ну, давайте почнемо з того, що ми запишемо, що таке ес один, що таке ес два. Для площі трикутника у нас є досить багато формул, але, звичайно, варто використовувати ті, які містять в собі деякі елементи, які нам відомі. Тобто використовувати тут формулу якась там висота до сторони, якщо ми ані висоту, ані сторону не знаємо, це не дуже доцільно. Що у нас є? У нас є однаковий кут, давайте позначимо його альфа. І у нас є спільна сторона. Відповідно, є якась думка записати площу трикутників А Б М і Б С М як напівдобуток сторін та на синус кута між ними. І так, це буде одна друга А Б на Б М і на синус альфа на одна друга Б С на Б М і на синус альфа. Синус альфа, яка б це не була величина, у нас будуть скорочуватись ці множники. Б М скорочується, одна друга також скорочується. Залишається відношення сторін А Б на Б С. Ну, а ми знаємо, що А Б це три, а Б С це один. А отже, і площі ес один і ес два відносяться як три до одного. Номер один шість. Відрізок А Д бісектриса трикутника А Б С, площа трикутника А Б Д дорівнює дванадцять, трикутника А С Д двадцять. Знайти відношення сторони А Б до сторони А С. І так, давайте це якось зобразимо. Є у нас якийсь трикутничок.
А, Б, С. І бісектрису, звичайно, я вибудовувати не буду. Так, якось на око А Д. І так, що нам там відомо було? Площа трикутника А Б Д у нас дванадцять, А С Д двадцять. А знайти треба відношення сторони А Б до сторони А С. І так, А Б на А С це питання. І так, давайте подумаємо, що ми розуміємо у даному випадку. Оскільки А Д це бісектриса, то у неї, окрім того, що вона ділить кут навпіл, є ще одна чудова властивість, яка звучить наступним чином. Сторони трикутника А Б та А С відносяться так само, як відповідні частини третьої сторони, на яку, на які, точніше, бісектриса ділить третю сторону. Тобто А Б до А С як Б Д до С Д. Тобто, формально кажучи, наша задача тепер знайти відношення сторін Б Д С Д. Чому це буде простіше? Давайте ми помітимо, що у трикутниках А Б Д і А С Д, якщо проводити висоту із точки А, наприклад, ось так якось, да? То ця висота буде спільною для цих двох трикутників. Тобто, якщо оце позначити H, то у мене, давайте це запишемо другим пунктом, а площа трикутничка А Б Д, це виходить одна друга H A на Б Д. А площа трикутника А Д С у мене буде так само одна друга на висоту з точки А, але сторона буде Д С. І що ми знаємо? Ми ці площі знаємо, вони двадцять і дванадцять. А це означає, що і відношення цих площ ми можемо скласти, і ми будемо знати, чому воно дорівнює. Що ми хочемо? Ми хочемо Б Д на С Д. Давайте подивимось, а що буде, якщо ми першу площу розділимо на другу? Ось це у нас скоротиться, і якраз Б Д на С Д у нас залишиться. Таким чином, площа трикутника А Б Д до площі трикутника А Д С, це у нас одна друга H A на Б Д одна друга H A на С Д, як Б Д до С Д. А чому у нас там площі дорівнювали? дванадцять і двадцять. На що можна на чотири, здається, скоротити? Це три п'ятих. Б Д на С Д дорівнює три на п'ять. А це означає, що і А Б відноситься до А С як три до п'яти. Таким чином, цією задачкою також розібралися. Йдемо далі. один сім. Діагоналі рівнобічної трапеції є бісектрисами її гострих кутів і точкою перетину діляться у відношенні п'ять до тринадцяти. Знайти площу трапеції, якщо її висота дорівнює дев'яносто сантиметрів. Так, рівнобічна трапеція, діагоналі, бісектриси. І так, А, Б, С, Д, якась там О нехай. І ось тут ми розуміємо, що це бісектриси. Оскільки трапеція в нас рівнобічна, то і відповідні гострі кути у нас однакові, а отже їх половинки так само. Так, нам дали відношення, оце в нас п'ять ікс, оце у нас тринадцять ікс. І дали висоту, яка дорівнює дев'яносто. Нам треба визначити площу цієї трапеції. І так, зрозуміло, що нам треба якимось чином пов'язати висоту зі сторонами. Як це можна зробити? Трапеція у нас з вами рівнобічна. Це означає, що оцей шматочок А H я можу знайти як напіврізницю основ А Д мінус Б С на два. Добре. А ще я знаю, що оце п'ять до тринадцяти. А оскільки у мене трикутничок Б О С і Д О А подібні, то у мене виходить і основи відносяться з таким самим коефіцієнтом. Давайте це запишемо. І так, трикутник А О Д подібний трикутничку С О Б. Тут у нас за двома кутами.
Не буду писати за якими. Будь-які оберіть. Хочеться, наприклад, оці як вертикальні, оці як перехресні, це не принципово, за двома кутами. А це тоді означає, що А Д у мене відноситься до С Б, так само, як, наприклад, Д О до О Б, і це як тринадцять до п'яти. Ну, тобто, можна сказати, да, як тринадцять ігрек до п'яти ігрек. В принципі, мені тут навіть оці ікси, я думаю, не потрібні будуть. Ну, вже ладно, написав букву, нехай буде. І так, що це тоді означає? Це означає, що шматочок ось цей А H, а я можу знайти як А Д мінус Б С на два, тобто тринадцять ігрек мінус п'ять ігрек на два, це чотири ігрек, мені здається. чотири ігрек. Що у нас виходить в цьому трикутничку А Б H? Є катет раз, є катет два. Що ми можемо сказати про А Б? Згадуємо найпершу задачу, де там було про бісектрису. Що ми казали? Що ось такий трикутничок у нас буде рівнобедрений. Чому? Тому що якщо оцей кут один, оцей два, вони рівні, тому що А С це бісектриса, це дано. Далі кут два і ось цей кут три, вони будуть перехресними при паралельних прямих А Д Б С і січні А С. А це означає, що кути один і три в нас також рівні, а отже трикутник А Б С у нас буде рівнобедреним. А це буде означати, що А Б у нас також дорівнює п'ять ігрек. Ну і тоді отримаємо трикутник А Б H з відомими трьома сторонами і, записавши теорему Піфагора, знайдемо значення y. Так, давайте тепер швиденько обґрунтуємо те, що я тут наговорив. Кут один дорівнює кут два. А, а це, це у нас бісектриса. А кут два дорівнює кут три, це у нас перехресні. Перехресні А Д паралельно Б С і а, січна А С. Ось, а це у мене буде означати, що кут один дорівнює кут три, а отже трикутничок А Б С у нас рівнобедрений. А саме А Б дорівнює Б С і дорівнює п'ять ігрек. Тоді, значить, записую теорему Піфагора. А Б в квадраті, це я в трикутнику А Б H. У мене дорівнює А H квадрат плюс Б H квадрат.
І так, що ми тут будемо мати? двадцять п'ять ігрек квадрат дорівнює шістнадцять ігрек квадрат плюс дев'яносто квадрат. дев'ять ігрек квадрат дорівнює дев'яносто в квадраті. А дев'яносто це що таке? Це тридцять на три, да? Тобто виходить, якщо ми... Давайте так запишемо. Як три на тридцять в квадраті. Якщо я тепер розділю обидві частинки на дев'ять, у мене ось це просто скоротиться. Y квадрат дорівнює тридцять, ну, в квадраті. І оскільки y у мене більше за нуль, то y дорівнює тридцять. Да, ну мінус тридцять просто не підходить за змістом. І так, y дорівнює тридцять. А це означає, що можемо записати площу. Площа А Б С Д. Це у нас напівсума основ А Д плюс Б С, а на два і на B H. Це дорівнює тринадцять ігрек плюс п'ять ігрек на два і на о, дев'яносто, да? Тобто тут це буде дев'ять ігрек, дев'ять ігрек на дев'яносто, тобто дев'ять на тридцять на дев'яносто, так, двісті сорок три і два нулі. Мені здається, ось така буде площа. Перевіряємо. Ввели y, ввели ось тут п'ять ігрек, це вирахували як чотири ігрек, отримали це. В принципі, до речі, мені здається, це піфагорівський трикутничок три, чотири, п'ять, дев'яносто, сто двадцять, сто п'ятдесят, начебто так. Ось, да. Тоді y тридцять, добре, це там сто п'ятдесят, це триста дев'яносто, якщо рахувати, п'ятсот сорок на два, двісті сімдесят і на дев'яносто, да, двісті сорок три і два нулі. Ну, наче ніде я не прорахувався. І давайте задачу один вісім. Катети прямокутного трикутника вісімнадцять двадцять чотири, знову ж таки Піфагорова трійка, значить гіпотенуза буде тридцять. А, тому що цей трикутник подібен трикутнику зі сторонами три, чотири, п'ять. вісімнадцять, двадцять чотири це як три, чотири. Тому і гіпотенуза визначається досить просто. Взагалі знання піфагорових трійок деколи сильно спрощує життя. Так, нехай ось тут буде А, тут буде Б, тут буде С вісімнадцять, двадцять чотири. Що нам там треба? В принципі, давайте я почну з того, що B C у мене дорівнює тридцять. Да?
Значить так, п'ятсот сімдесят шість плюс триста двадцять чотири це дев'ятсот. Ну, а це тридцять. Це я, звичайно, в трикутнику А Б С працюю. Так, це тридцять. Що там далі зробили? Знайти бісектрису трикутника, проведену з вершини меншого гострого кута. Ну, менший кут у нас у трикутнику буде лежати навпроти меншої сторони, а тобто з вершинки Б кудись ми тут щось провели. Знайти треба бісектрису. А яким чином треба знайти бісектрису? Насправді, в загальному випадку способів дуже багато. Найпростіший, найпримітивніший з оцього прямокутного трикутника. Один катет у нас вже є, треба знайти катет А К, і тоді Б К у нас знайдеться як гіпотенуза. Згадуємо знову ж таки властивість бісектриси. І так, Б К у нас це бісектриса. Звідки ми робимо наступний висновок? Б А до Б С так само, як А К до С К. І буде це як двадцять чотири до тридцяти, здається, на шість воно скоротиться, чотири на п'ять. Ну, тобто, що оце виходить, нехай там я веду букви на один крок. Можна це усно порахувати. Ну, нехай введу. А К чотири ікс, К С у нас п'ять ікс. Тоді виходить, що чотири ікс плюс п'ять ікс разом мають нам давати увесь катет А С, а він у нас вісімнадцять. дев'ять ікс у нас дорівнює вісімнадцяти, значить х дорівнює два. А це буде означати, що оце у нас буде вісім, а оце у нас буде десять. Так. Ну і тепер трикутничку Б А К ми кажемо, що Б К у нас дорівнює, так, це трикутник Б А К. двадцять чотири вісім мені а, катети чомусь не подобаються. Що це там дванадцять чотири, некрасиво воно буде. Ладно, п'ятсот сімдесят шість плюс шістдесят чотири. Да. Да. Це буде шістсот сорок. А це шістдесят чотири на десять, значить вісім коренів з десяти. Так, перевіряємо. Катети вісімнадцять двадцять чотири, гіпотенуза тридцять автоматично знаходиться, бісектриса трикутника з меншого гострого кута. Записали відношення, вирахували шматочки катету вісім десять.
Так, да, на шість же тут воно скорочується. чотири, п'ять, значить це вісім, це десять. І записали теорему Піфагора п'ятсот сімдесят шість плюс шістдесят чотири, це п'ятсот вісімдесят, шістдесят, шістсот сорок, це шістдесят чотири на десять, шістдесят чотири дістаємо, десятку ні. Да, начебто таким чином вісім корінь з десяти – це наша відповідь.